Тікали з позицій так, що за пораненими окупантами тягнулися бинти. Так, нацгвардійці п'ятдесятого полку імені Семена Височина на Луганському напрямку завдали росіянам, завадили росіянам у спробі штурму українських позицій. Виявили е, підготовку до таких планів аеророзвідники, а влучна артилерія вибила ворога з їхніх окопів. На відео чітко видно, що за одним із рашистів щось тягнеться. Можна було б, звісно, припустити, що то туалетний папір. Але такого лакшері в загарбників точно немає. Наші бійці кажуть, той шлейф то був бинт від пораненого загарбника.